Протягом всієї історії людства намагалися розкрити таємниці творіння. Деякі вважають космос випадковим, але більш глибоке дослідження виявляє беззаперечний задум. сучасна наука часто відокремлює віру від розуму, але математика створює місць між ними. Галілей назвав математику мовою Бога, що розкриває гармонію всесвіту. Математика, наука про нескінченість, узгоджує людство з божественністю. У епоху розуму сліпа віра слабшає. докази стають необхідними. Тільки божественне джерело може надати доказ, що виходить за межі часу і простору. Цікаво, що такий доказ з'являється в глибокій математичній структурі Корану. Зориджінол текст ревілза профаун математикол структур. Це складне кодування захищає автентичність Корану і підтверджує його божественне походження. дослідники, такі як Абдула Арік і доктор Рашад Халіфа, досліджують це явище. Їхні висновки підкреслюють дивовижно зближення нескінченої мудрості та людського розуміння. Математика розкриває одне з найбільших чудес людства, пропонуючи докази єдиного бога. Це підтверджує його останнє послання світу. Докази є переважними, доводячи, що Коран це книга від Бога. Жодна людина не могла б написати такий математично досконалий текст. Це вік розуму, коли докази переважають сліпу віру. Відкриття математичної системи в Корані є таким доказом. Посунути обчислювальний аналіз виявляє складність, яка виходить за межі людських можливостей або збігів. Вона дає беззаперечні докази божественного походження, підтверджуючи, що є один вічний, всезнаючий і милосердний Бог. Це доводить божественне походження Корану та попередніх писань. Для тих, хто шукає впевненості, це одкровення з'єднує божественне з сучасним інтелектом. Це свідчення про творця присутнього в кожній деталі всесвіту. Це послання доводить, що віра і розум можуть співіснувати протягом всіх поколінь. Слідкуйте, як ми досліджуємо надзвичайний математичне диво Корану. Це явище протестують випадковості і людському задуму, виявляючи безмежну божественну мудрість. Це подорож чисел, міст між вірою і розумом. Відкрийте беззаперечні докази божественного проекту. Конструкція настільки досконала, що перетворює сумніви в впевненість. Вона розкриває божественне таким чином, що сучасні розуми можуть зрозуміти. Епізод В Басмала". Басмала. Ось Коран, який ми можемо розглянути разом. Першим пунктом цього дива є перший вірш Корану. Вона складається з 19 арабських букв. Ось вони. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Басмала в ім'я Аллаха, наймилосерднішого, наймилосерднішого, складається з 19 букв. Спочатку це може здатися незвичайним, але давайте подивимося ближче. Смайна сім екстроднеріаферс, лостика клосерлок. Басмала розміщена на початку кожного розділу Корану за винятком одного у дев'ятому розділі Сури Ат-Тауба, відсутня басмала. Ця відсутність викликає питання і цікавість. У нані Сурі немає басмали в будь якому корані по всьому світу. Це прекрасна формула у ім'я Аллаха наймилосерднішого, наймилосерднішого». Кожен розділ Корану починається з цієї формули за винятком Сури Ат-Тауба, Ат-Тауба з якої причини в Сурі її немає. Аттауба. У будь-якому Корані в усьому світі у найній сурі відсутня басмал. Чи в Китаї, чи в Нігерії, чи в будь-якому іншому місці в сурі її немає. Кожний Коран має четвертий басмаль, оскільки в найній сурі бракує однієї. Це число антертій не ділиться на ніс. Протягом сотсет років жоден вчений не міг пояснити, чому її не згадується в найвісшій. Деякі припускають, що його суворий тон відображає божественне невдоволення. And this one does not have an opening statement. This will mean that we have For 1400 years no scholar Chronic exegete or individual could say with certainty why this chapter was unique in omitting it. Some speculate that chapter 9, being particularly stern in its tone, was left without a basmala as a divine way of emphasizing discontent. Дехто припускає, що відсутня басмала в навіть сурі була навмисною помилкою письменника. Інші стверджують, що він повинен був бути там, але був виключений. Відсутність басмали в Ніві Сурі піднімає загальну кількість басмалів в Корані до зантрити. Якби у кожному розділі було по одному, то їх було б ці що є множиною чинця. Але Лянтертрій не ділиться на ніт, що створює дивну нерегулярність. Доктор Рашад Халіфа виявив щось дивовижне в times Твітсен. Surah Dvishe mistake text. But it contains two. One is at the beginning of the chapter, as expected, and the second appears later in the text. But we find that this missing Bismillah is made up in Surah number 27. So 27, <рик> у Сурі 20 є дві басмали. Одна з них на початку, як і інші <рик> сури, за винятком сури 9. По друге, у вірші 3 у сурі. Таким чином загальна кількість басмалів у Корані повертається до сумфот, або Діт 6. In the middle of the, the, of pen was the verse theory, theory. You'll see another Bismillah Rahman Rahim. So this surah contains two of them, two of the opening statements or Bismellis. One at the beginning and one in verse theory. And this restores the number of this important opening statement to 114 or 19 times six. Між сурою NET не вистачає басмала, і сурою двісят додаткова басмала є ровно діт розділів. Це ідеальне вирівнювання свідчить про навмисний дизайн, а не про випадковість. Точність і симетрія вказують на навмисне божественне розташування. Автор детально структурирував басмалу і текст навколо числа ниці. Тепер давайте розглянемо чотири слова Басмали. Кожне слово має глибоке значення за значенням, структурою та розташуванням. Перший вірш Корану складається з 19 букв. Кожне з цих чотирьох слів з'являється в Корані багаторазово діть разів. Every word, there are four words here, and every word is mentioned in the Quran a number of times, which is consistently a multiple of nineteen. That is a huge claim. Розбиваючи басмалу на чотири слова: ім'я Бог, милосердний і милосердний. Кожне слово з'являється в Корані багаторазово дійсно разів. Це охоплює весь коран з більш ніж слів. Ймовірність того, що це трапиться випадково, практично нульова. Статистична ймовірність того, що одне слово з'явиться у множенні дійсть разів, становить 5 дві ймовірність того, що всі чотири слова узгоджуються таким чином, менше ніж 1 на 30 разів. Of these words appearing a multiple of 19 times is about 0 0.0526 or 5.26%, 5 which is 1 in 19. The chance of all four words aligning in this way is less than 1 in 130,000. Кожне слово басмала з'являється в Корані багаторазово днів та разів. ймовірність того, що це трапиться випадково, становить диценцеве зісні. слова також з'являється точно в віршах, що є ще одним кратним на у поєднанні. Ймовірність фактично стає нульовою.

But instead of one in two million chance of winning, or one in one million, or one in seven hundred thousand, it doesn't matter, your chance of winning is one in ten to the 80 That's one followed by 80 zeros. That's the number of atoms in the universe. By estimation. Якщо ви купуєте And лотерейний квиток з шансами 1 на Chen виграш your неможливий. Is... Ви могли б грати в цю лотерею протягом усього життя всесвіту і ніколи не виграти. Імовірність того, що слово Аллах з'являється в бланкних віршах Корану. Схоже, ви повинні були б виграти таку лотерею дві разів поспіль. Уявіть собі, що ви знаходите один атом у всесвіті, а потім повторюєте це два разів. це ілюструє майже неможливу ймовірність того, що ці коранські закономірності виникли випадково. So imagine you do win the lottery. You buy the ticket, you win. You found the one atom out of 10 to the 80. Now, if you imagine this atom becomes its own universe, you have to do this again. You have to find another atom in that other universe, 10 to the 80, again. Then you have to win the lottery again and again and again and again. Навіть після того, як виграв у лотерею 12 разів, малоймовірність залишається неперевершеною. Це показує, що шаблони Корану створені за задумом, а не випадково. Уся книга детально описує математичні комбінації в цьому одному твердженні. Використовуючи основні дані, такі як кількість букв і числові значення, з'являються шаблони. Кожне слово представлено його послідовним номером un, two, tre, пар. Вставляючи кількість букв, створюється восьмизначне число, що ділиться на g that вставляючи числові значення, створюється чи цифрове число, поділене на g. So instead of name God, we put one, two, three, four, thus forming a mathematical representation of this statement. That's our basic template. So, in our first example here, after each number, we insert the number of letters, and this gives us an 8 digit number divisible by 19. In our next example, instead of the number of letters, let's insert the numerical values for each word, and this gives us a 15 digit number divisible by 19. Розбиваючи його на окремі літери, ви отримуєте тежєзначне число, що ділиться на ліці, індексуючи кожну букву, виходить фічєзначне число, що ділиться на ліці. Ці шаблони є послідовними, заснованими на фіксованих параметрах, і їх може відтворити будь хто Ймовірність його повторення, вон на сет квадрильйонів. Бог вибрав число числоніття, щоб довести божественне походження Корану. У Сурі Севефар сказано за нею 19, що підтверджує її значення. Бог призначив 19 ангелів охоронцями пекла, підкреслюючи важливість цього числа. Бог призначив 19 ангелів як охоронців пекла для певних цілей. Для того, щоб турбувати невірних, щоб переконати християн і євреїв у божественності Корану, щоб зміцнити віру, віру віруючих, щоб усунути сумніви у віруючих і людей книги. Викрити тих, хто має сумніви або не вірить. And five, to expose those, Не віруючи ставлять під сумнів притчу Аллаха, а він направляє кого хоче. Тільки Бог знає своїх воїнів. Це нагадування для людства. Немає потреби в інтерпретації або поясненні. Послання зрозуміле. Дев'ятнадцять 19 означає дев'ятнадцять, 19, але як хто зможе прив'язати тебе до дев'ятнадцяти? Це просто, як тільки ви це побачите, ви зрозумієте. Перш ніж побачити це, ми припускаємо і намагаємося виправдати. Фраза «наднайдзя» натякає на щось глибоке. Докази є переважними, доводячи, що Коран від Бога.